На заході Франції автобус з українцями з'їхав у кювет. Четверо загиблих, сорок чотири поранених. Про це повідомляють місцеві медіа. Зазначається, що трагічна аварія з міжміським автобусом сталася близько дванадцятої години тринадцятого червня на автомагістралі між Ренном і Леманом в комуні Дегре. За попередніми даними, четверо людей загинули, одинадцятеро отримали важкі поранення і тридцять чотири людини – легкі травми. Йдеться в повідомленні. Мобілізовано вісімдесят сім пожежників та сорок дев'ять пожежних машин. Евакуаційні та рятувальні роботи все ще тривають. На сайті Верховної Ради з'явився законопроєкт, який передбачає кримінальну відповідальність для працівників Т Ц К у разі перевищення повноважень під час мобілізації. Проєкт пропонує внести до Кримінального кодексу нову статтю, що передбачає покарання за так звану бусифікацію, тобто застосування сили, погроз чи інших незаконних дій під час вручення повісток. Зокрема, пропонується за невиклик або затримку швидкої допомоги штрафи або до трьох років в'язниці, за застосування сили чи псування майна штрафи або до двох років обмеження волі, за погрози чи побої до семи років ув'язнення або направлення до дисциплінарного батальйону. Втім, законопроєкт наразі перебуває на розгляді. Україна повернула тіла тисячі двохсот загиблих громадян. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За твердженням російської сторони, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Репатріація відбулася згідно з домовленостями у Стамбулі. Тепер слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами Міністерства внутрішніх справ будуть проводити усі необхідні експертизи та ідентифікувати репатрійовані тіла. На Тернопільщині депутат однієї із територіальних громад Кременецького району організував схему незаконного зняття з військового обліку військовозобов'язаних. Про це повідомляє спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. За даними слідства, підозрюваний підшукував охочих уникнути мобілізації військовозобов'язаних та за гроші допомагав отримати фіктивні довідки про непридатність до служби в армії. На підставі таких документів чоловіків незаконно знімали з обліку, що надавало можливість покинути країну під час війни. Вартість такої послуги коливалася від восьми до десяти тисяч доларів США з людини. Правоохоронці затримали депутата. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Викрито розкрадання понад чотирьох мільйонів шестисот тисяч гривень на відбудові в Київській області. Як повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції, викрили заступника мера одного з міст під Києвом та вісім спільників у привласненні бюджетних коштів, виділених на відновлення пошкоджених будинків у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять четвертому роках. За даними слідства, п'ятдесятичотирьохрічний підприємець разом із родичами Посадовцями міськради та підрядниками розробили схему, укладали договори на проведення робіт, вносили до звітів завищені суми за матеріали та послуги, закуплені за завищеними цінами. Отримані з бюджету кошти розподілялися між учасниками. Під час обшуків правоохоронці вилучили документи, техніку та інші докази. Експертиза на семи об'єктах встановила збитки у державі на понад чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Усім дев'ятьом фігурантам повідомили про підозру. Масові заворушення тривають у північній Ірландії через справу про зґвалтування неповнолітньої дівчинки. У насильстві підозрюють двох чотирнадцятирічних підлітків з Румунії, які заперечують провину. Про це повідомляють місцеві видання. Сутички розгорілися у понеділок з мирної акції. Відтоді уже четверту добу у Балліміні люди трощать будинки мігрантів, палять автомобілі та жбурляють у поліцейських каміння, феєрверки та коктейлі Молотова. Під час заворушень постраждали близько сорока правоохоронців. З десяток мітингарів затримали.